Так, ось наша ластівка, один автомобіль. А друга Hyundai Kona, та, що в нас також є в резерві, стоїть ось там вона. Це є мокрий асфальт. Вона нами куплена. До речі, актуальна. Кого цікаве, ціна її 15 900 євро вже в Україні з повним пакетом документів. Даний автомобіль ми вже придбали минулого тижня. Поки його залишаємо, тому що потрібно забрати інші автомобілі. Ось такий чудовий автомобіль, він нами є куплений. Батарея замінена 23.05.2023 року. Стоїть нова батарея, нова новесенька. Ось такий автомобіль, мокрий асфальт, вся в рідній фарбі, без жодних зауважень, без жодних проблем. Кого цікаве, телефонуйте, можна буде її зарезервувати і вже на наступний тиждень або через тиждень я приїду її і вам привезу. А зараз беремо нашу Kia Niro і будемо її транспортувати. Як ви бачите, досить таки багато в них автомобілів різних марок: Форди, Peugeot, Citroen, Volvo, Toyota, ну дуже різних багато. Правда, V-Drive такий не сильно, я б сказав, він там дешевий. Ціни відносно ну, є приємними, є завищені, але все залежить від пробігу. На дворі сьогодні в нас 25 градусів тепла, жарко. Ось там зараз згружаємо нашу лавету і будемо зараз в'їжджати. Kia Niro, ту, що ми придбали, 83 тисячі оригінального пробігу, максимальній комплектації, без жодних проблем, без жодних зауважень. Заряджена в нас на 173 км, повна зарядка, повної батареї у нас буде на 407. Це при тому, що на сьогоднішній день споживання 18,4 кВт. Тобто в Україні буде набагато менше і пробіг буде в районі десь 450-460 кілометрів. Так. Включаємо нашу коробку і одразу будемо заїжджати.